Уламки скла, номерні знаки та деталі від автівок. Моторошна автотроща сталася на автодорозі Київ-Чоп. Тут не розминулися фура та автівка. Страшна автопригода сталася близько тринадцятої години поблизу Рівного. Вантажівка, яка перевозила поросят, рухалася в напрямку Костополя. Втім, з зустрічної смуги руху на протилежну сторону виїхав легковик. Зіткнення було не уникнути, і вантажівка, і легкове авто злетіли з дороги.
Попередньо встановлено, що водій автомобіля Б М В, п'ятдесятип'ятирічний житель Колоденки, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ, яка була завантажена тваринами. Від удару обидва транспортні засоби злетіли у кювет, а позашляховик ще й перекинувся.
Для водія автівки Б М В зіткнення стало фатальним. Він загинув на місці. Легковик зім'яло майже вщент. Його тіло з понівеченої машини деблокували рятувальники.
На місце події було направлено чергове відділення рятувальників третьої державно-пожежно-рятувальної частини міста Рівне, групу рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення та оперативно-координаційний центр обласного управління. Рятувальники за допомогою спеціальних інструментів провели деблокування загиблого водія з легкового автомобіля Б М В.
Ми намагалися поспілкуватися з водієм вантажівки, проте розповідати деталі автопригоди він відмовився та показав кадри з відеореєстратора, який був у нього в салоні. За фактом смертельної автопригоди розпочато досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Кирило Полюхович, телеканал ITV, Media Group.